Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Весь сенс указу президента Р Ф Володимира Путіна про мобілізацію – роздати людям гроші, щоб вони не обурювалися. Про це в коментарі виданню «Гордон» заявив колишній депутат Держдуми Р Ф, бізнесмен Ілля Пономарьов. На мій погляд, виступ Путіна – це визнання того, що вони не можуть виконати завдання так званої спецоперації. Він фактично відкрито визнав, що занадто велика лінія фронту, занадто сильний спротив із боку України, тому потрібна мобілізація. Путін сказав, що мобілізація не матиме жодних кордонів, слово «частково» – це просто не одночасна. Тобто всі люди військовозобов'язані, і ті, хто служив у армії, цій мобілізації підлягають, пояснив Пономарьов. За його словами, Путін погано впорався із цим зверненням. Я ще не бачив у Путіна настільки погано технічно виконаного звернення. Він же в цьому сенсі досить тренована людина, проходив спеціальні курси зі сценічної мови. Але це така доленосна промова, зрозуміло, він читав із суфлера, але він зробив це погано. Видно, що він нервується, що йому ніхто не може нічого порадити, рівень нервозності очевидний, наголосив Пономарьов. Він вважає, що Путін відчуває страх, у нього там пальці сіпалися, рука сіпалася під час виступу, тому я думаю, у нього дуже поганий психологічний стан, сказав співрозмовник. Він наголосив, що в Путіна особисто немає варіанта відступити. У нього жодного іншого сценарію, окрім як продовжувати війну, немає. Це як у кіно, або він її веде під вінець, або вона його до прокурора. Він просто сподівається із цією мобілізацією завалити людей грошима. Весь указ про мобілізацію присвячений не параметрам мобілізації, скільки і куди людей скерують. Весь сенс указу – роздати людям гроші, щоб вони не обурювалися, наголосив Пономарьов. А от Андрій Піонтковський зазначає, оточення президента Р Ф Володимира Путіна до останнього чинило опір оголошенню мобілізації. Путін оголосив дві новації: одну суто політичного піарного характеру – це референдуми та подальше прийняття чотирьох областей України до складу Р Ф. З воєнного погляду це не має ніякого значення, хай як окупант називає окуповані території, хай якого статусу їм надає, це окупована територія, за визволення якої Україна бореться. Це нічого не змінює, але різко погіршує поле для дипломатичного маневру для Путіна у спілкуванні не лише із Заходом, а й, як засвідчила зустріч у Самарканді, із так званим глобальним півднем, заявив Піонтковський. На думку політолога, друга новація оголошення часткової мобілізації є серйознішою загрозою. Путін провів дуже небезпечний глобальний соціальний експеримент. Слово «частково» в назві указу є порожньою ширмою. Фактично, за цим указом можна призвати будь-якого громадянина Р Ф і насильно відправити в армію. Вони оголосили, що мають намір зібрати триста тисяч осіб. Усе населення Р Ф одним розчерком пера перетворюється на безпорадних і безправних мобіків, таких як і ті, яких хапали в Донецьку та Луганську і кидали як гарматне м'ясо, сказав співрозмовник. Ця ризикована акція зумовить соціальні протести, спрогнозував політолог. Рішенням про мобілізацію, вважає Піонтковський, Путін підриває ту соціальну базу, підтримкою якої він сам користується. Політолог звернув увагу на те, що виступ Путіна затримали більш ніж на дванадцять годин. Я думаю, що до останнього моменту йшов опір його оточення. На дипломатичному фронті останні два місяці Кремль, Путін Займалися тим, що за допомогою спочатку президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Олафа Шольца, потім президента Туреччини Реджепа Ердогана, намагалися змусити українське керівництво погодитися на переговори. Зараз ця лінія відкидається і повністю закривається. Думаю, що до цього в бункері були серйозні розбіжності. Путіна намагалися зупинити. Тепер перед нами повна невідомість щодо Росії, зазначив Піонтковський. На його думку, воєнні успіхи України можуть прискорити усунення Путіна від влади. Мобілізація у воєнному плані Р Ф нічого не принесе, а лише послабить її, враховуючи неминуче соціальне невдоволення. Пов'язане з мобілізацією успіхи України на фронті спровокують шоковий ефект у російському суспільстві. Якщо найближчим часом у розпал цієї мобілізації звільнять Херсон або за допомогою високоточної американської зброї зруйнують Кримський міст, то Путіна відсторонять від влади. Такі, як на мене, результати вчорашніх фатальних рішень Путіна, резюмував Піонтковський. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.